Привіт, мої любителі смачної їжі! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми з вами зануримося в історію і спробуємо приготувати старовинний український напій з красивою назвою кислі щі. Це зовсім не суп, як могло б здатися. Це ароматний медово-солодовий напій, який колись був популярний на наших землях. Готуємо за класичним рецептом тисяча дев'ятсот десятого року, але з деякими сучасними коригуваннями. Буде цікаво та, безсумнівно, смачно. Тож розпочнемо. Для приготування нам потрібно чотирнадцять літрів чистої води, двісті п'ятдесят грамів житнього солоду або борошна, двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна, двісті сорок грамів гречаного борошна, п'ять грамів м'яти, двісті п'ятдесят грамів меду, дріжджова закваска, третина двохсотграмового склянки та вісімнадцять-двадцять півлітрових пляшок. Спочатку нам потрібно замісити густе тісто. Для цього змішуємо всі види борошна – житнє, пшеничне та гречане. Ретельно перемішуємо до однорідності. Залишаємо наше тісто години на три, щоб воно осахарилось. Тепер перекладаємо тісто у велику ємність, відро або діжку і заливаємо чотирнадцятьма літрами крутого окропу. Добре перемішуємо, поки наші шматочки тіста повністю не розчиняться і суміш не стане однорідною. Закриваємо кришкою або марлею та залишаємо на кілька годин для відстоювання. Ось у нас має вийти прозоре сусло. Все зайве має осісти на дно, тож будьте обережні, не збовтуйте осад, а акуратно перелийте сусло в іншу чисту ємність. До отриманого сусла додаємо мед та настій м'яти. Знову ретельно перемішуємо. Прийшов час додати підготовлену заздалегідь дріжджову закваску та ще раз перемішати. Через деякий час сусло повинно почати бродити. Не пропустіть цей момент, адже зараз потрібно перелити його у скляні пляшки. Щільно закупорюємо пляшки пробками. Тепер ми відправляємо пляшки на десять-дванадцять годин у тепле місце для остаточної витримки. Після цього переміщуємо пляшки в більш прохолодне місце. Якщо є можливість, розташовуйте їх горизонтально. Тепер залишилося тільки чекати два-три дні, і наші кислі щі будуть готові. Ось такий стародавній рецепт. Він хоч і трудомісткий, але результат обов'язково вас вразить. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Побачимося в наступних кулінарних пригодах.